Цей захід став можливий завдяки тим лікарям, які сьогодні перебувають на прифронтових і деокупованих територіях. Цей захід для них, щоб вони змогли розбудувати кризові сценарії і знайти відповіді на виклики, з якими стикаються щодня.
Насправді найважливішими в наші часи є військові, вчителі та, звісно, медики. Це люди, які не просто служать суспільству, це люди, які люблять, завдяки яким люди зцілюються, завдяки яким люди народжуються. Ми дуже дякуємо, що нам вдалося приймати такий класний проект, і ми бажаємо натхнення нашим студентам і бажаємо, що ці декілька днів стануть для них тією самою точкою натхнення та опори в ці непрості часи.
На мій погляд, сьогоднішні лектори – це саме можливість подивитися на себе особисто і на всю медичну систему трохи під іншим кутом зору. Тому мені здавалося і здається, що саме цей захід, він дуже відрізняється від стереотипних тренінгів для управлінців в сфері охорони здоров'я. Подивимося, як воно спрацює.
Завдяки фонду здоров'я Americares є така можливість поспілкуватися в кругу найкращих директорів, да, і поділитися своїми думками, навчитися кращих практик. І я думаю, що Україна здатна на подвиги не тільки на військовому фронті, але і в медичному, в творчому і по всіх фронтах. Тому я тут, і я думаю, що це буде захід, який надихне всіх нас на подальші подвиги.
Сьогоднішній захід – це є можливість поспілкуватися зі своїми колегами, поділитися своїм досвідом і почути і сприйняти досвід інших директорів лікарень. Ми розуміємо, наскільки ми один одному потрібні. Ми відчуваємо себе командою. Ми розуміємо, що як нас відділяють кілометри один від одного, але про нас знають, про нас дбають, нас зібрали, і ми побачили, що ми дійсно є спільне, ми є одне ціле. Ми можемо обговорювати і розробляти, можливо, і в подальшому якісь нові проекти. Проекти того, як буде медицина, яка буде в подальшому медицина, як ми зможемо надавати більш якісну медичну послугу, як ми будемо далі працювати. Це дуже важливо. Я справді дуже вдячна за можливість приймати участь у цьому проєкті, в тренінгу, тому що він є дуже актуальний.
ZDOROVI змогли організувати цей захід завдяки партнерству з Americares і Національною службою здоров'я України, а також з Київською школою державного управління імені Нижнього. Ми щиро вдячні кожному медику, який сьогодні ціною свого життя рятує життя інших людей на прифронтових і деокупованих територіях.